От про співпрацю з міжнародними партнерами у відбудові пошкодженого житла та міст України поговоримо із засновницею Міжнародного саміту мерів, головою програми місцевого економічного розвитку фонду WNISEF Enterprise Іриною Озимок. Ірина, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Щойно говорила з народними депутатами. Є в них законопроекти, які мають допомогти людям отримати житло після того, як їхнє житло перед цим було зруйновано. Але кажуть депутати, де взяти гроші? От дійсно, де взяти гроші? Що може зараз Україна, що можуть зараз навіть громадські організації зробити для того, щоб кількості коштів було достатньо?
Доброго дня. Так, я слухала розмову і насправді я хотіла сказати, що коштів не буде достатньо, особливо зараз, бо всі певною мірою і конкурують, і борються за кошти, бо треба відбудовувати і житлове майно так для людей, щоб вони мали де жити, але і також все те, що їм необхідне, і клініки, і садочки, і школи, і знову ж таки вони не зможуть жити в українських містах зруйнованих, які ви показуєте на фото, якщо там не буде якоїсь економічної діяльності. Так? Тому це такий загальний всеохопний процес, і ми не можемо говорити про кожен напрямок окремо, бо вони дуже взаємопов'язані. В тому переліку, який ви показали, там ще насправді дуже мало ініціатив, тому що є і фонд Сергія Притули, де вони зробили зараз окрему програму «Нест» по відбудові приватного житла, так, і Макарів є першим таким. І цікаво дізнатися, що першими, хто профінансували відбудову житла, це були учні з Америки, які просто назбирали гроші і передали, там і вдалося відбудувати там кілька будинків. Далі ще є програма SAVED, яка спрямована саме на відбудову шкіл, і це теж дуже важливо. Але не забуваємо, що мери міста, вони мають прямі контакти також зі своїми містами-партнерами, які дуже стали такі інтенсивні після повномасштабного вторгнення. Раніше це було таке формальне партнерство, і на це теж можна розраховувати. Але вони не можуть відбудувати все. Те, що ви показали також на карті, ну, доволі важко, щоб одне місто відбудувало повністю Чернігів, тому що це колосальні кошти, і вони так чи інакше в якийсь момент будуть розглядати нас як ринок для своїх послуг, що також є нормально, або ж будуть розраховувати на кошти великих.
А що мається на увазі розглядати нас як ринок? Для яких саме послуг? Поясніть, будь ласка.
Ну, наприклад, те ж саме будівництво. Так, ми були нещодавно ж у Давосі, в Українському домі, і я познайомилася з людьми з Німеччини, наприклад. Вони розробляють вже таку схему побудови доступного житла, що дуже важливо, доступного, вони його позиціонують як яке швидко можна побудувати за такими стандартами, які є, наприклад, у Німеччині. У Берліні вони будують такі ж будинки, так? Але вони не зможуть це зробити безкоштовно, так? Тобто вони будуть шукати на це кошти. Не обов'язково, щоб це платили українці за це, так? Але вони будуть шукати кошти від того ж Європейського Союзу, від міжнародних інституцій, будуть брати кредити, які треба буде віддавати, так? Тому дуже важливо, вони можуть створювати робочі місця, що теж дуже важливо, але тоді мають бути для них якісь конкурентні умови. Водночас ми хочемо давати українському бізнесу можливість брати участь у відбудові, але що дуже важливо для іноземних партнерів, зокрема, бо ми говоримо зараз про іноземних партнерів, їм дуже важливо відкриті прозорі правила гри. Вони мають знати, що ці кошти, які заходять, вони ніде не тікають, десь комусь не лягають в кишеню. Тому, наприклад, ці німці, знову ж таки, з якими там я говорила, вони пропонують такий, якби, створення такого фонду, житлового фонду, так, який є дуже прозорий, можливо, з міжнародними партнерами вже, для того, щоб довіра до нього була максимальна, і міжнародні інституції, наприклад, працюють вже.
Мова про таку загальну структуру, яка би розподіляла всю міжнародну допомогу, чи більше про якісь такі локальні проекти?
Ну, на їхньому досвіді, так, це така якби загальна структура, але знову ж таки, сьогодні озвучували 300 тисяч, так, говорив пан Железняк, але вони, наприклад, оперують цифрами 800 тисяч людей, які шукають, потребують вже помешкання. І питання в тому, як буде справедливо, бо повірте, в Україні будуть і так дуже важко, але настрої будуть ще гірші, якщо люди скажуть, от в Чернігові отримали, а в Маріуполі ні, а Миколаєву гірше, а Харкову теж погано, і Херсон погано. Тут має бути просто напрацьована дуже чітка стратегія, яка почерговість, яка пріоритизація, так, які критерії. Це має бути дуже чіткий, прозорий процес для того, аби міжнародні партнери в якийсь момент не втомилися і сказали, слухайте, ну ми даємо вам кошти, вони як...
Ірина, коротко хотів уточнити у вас. Ви все ж таки говорите і насправді можете спрогнозувати, що саме іноземні забудовники можуть зайти також в Україну і доєднатися до процесу відновлення. Правильно зрозумів?
Я говорю про те, що їм цей процес є цікавий, так, тому що це не лише донорські кошти, які можуть бути, так, вони мають гарні технології, так, вони позиціонують себе, як вони будують не лише житло для людей, але й для планети, так, яке екологічне, і всі зараз говорять на всіх конференціях, що ця зелена відбудова є дуже важлива. Я не стверджую, що це лише такий варіант, так, але мені здається, що їм також буде цікаво тут показати свої проекти, і ми це бачимо, але хтось повинен за це платити, і, скоріше за все, в нас є найбільш два таких канали очікуваних, це репарації, і друге – це кошти донорські з різних міжнародних інституцій, з Європейського Союзу і так далі. Але знову ж таки, мені здається, що з іноземцями, з іноземними фахівцями дуже важливо пропрацювати механізми, які дозволять нам забезпечити таку прозорість і таку довіру до цієї системи, яка жодним чином не підірве нам репутацію, і іноземці скажуть, ну, щось ми вам допомогли, далі ви самі, раз це неефективно використовується.
До речі, до вас ми спілкувалися, зокрема, з мером міста Миколаїв, і він каже, що зараз вони якраз активно готуються до відбудови міста і багато займаються бюрократією. Якраз данські партнери їм допомагали проробити багато процедур. Наскільки взагалі у нас зараз не готова наша система? Мається на увазі узгоджень, різних, так би мовити, процедурних, да, питань, які треба пропрацювати до того, щоб до відновлення якраз перейти безпосередньо. Що треба покращити? Можливо, якісь поради дасте і місцевому самоврядуванню, і навіть державним діячам.
Місцеве самоврядування вже має певний досвід. Так, вони не перший рік працюють з міжнародними інституціями, і той самий Маріуполь, наприклад, їм вдалося залучити чимало кредитних коштів, наприклад, там для транспорту, для водопостачання. У Миколаєва є цей досвід. І мені здається, надзвичайно важливо, або ті процедури, які є обов'язковими зі сторони там Світового банку, інвестиційного Європейського банку, Європейського Союзу, вони так чи інакше проникали в українську практику. Більше того, ми рухаємося в сторону європейської вже не інтеграції, так, а маємо амбіції для членства, і це просто якраз найкраща нагода це показати. На місцевому рівні мають бути відповідні фахівці. Зараз, коли люди пороз'їжджались, це доволі важко, але в деяких міст є непогані напрацювання. Дуже важливо, щоб міста тут, можливо, десь ділилися між собою досвідом, допомагали.
Пані Ірино, дякуємо, мусимо бігти далі. І, до речі, хочу доєднати до цієї важливої теми українських забудовників. Це була Ірина Озимок, засновниця Міжнародного саміту мерів.